Не спекулювати на темі перенесення сесії Волинської обласної ради просив на оперативній нараді голова ОДА Володимир Гунчик. Каже, що домовлявся перенести сесію лише один раз, адже у Міністерстві фінансів до десятого листопада саме розглядали звіти. Проте після цієї дати в ОДА були готові пропозиції стосовно змін до бюджету. І чому перенесли сесію вдруге, йому невідомо.
До десятого листопада обласна державна адміністрація не має права внести зміни до обласного бюджету, тому що тільки десятого листопада ми отримали підтвердження з Міністерства фінансів, що приймуть у нас звіт в відповідний період часу. Я не знаю, які були мотиви відносно переносу сесії, але хочу сказати, що обласна державна адміністрація витримала всю процедуру, яка була домовлена з обласною радою, і встановлені згідно попередньої домовленості терміни, пропозиції до зміни до бюджету були внесені.
Обговорили на нараді і бюджетні перевиконання. Відтак, понад тридцять дев'ять мільйонів планують спрямувати на обласні комунальні заклади. Зокрема, пропонують виділити кошти обласному ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою у зв'язку зі збільшенням контингенту вихованців та організацією навчального процесу на базі колишнього обласного санаторію «Турія».
Зокрема, кошти в сумі чотири цілих шість десятих мільйона гривень спрямовуються Волинському обласному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні у зв'язку із збільшенням контингенту вихованців та організацією навчального процесу на базі майнового комплексу колишнього санаторію матері і дитини «Турія».
Згадали на нараді і нову освітню реформу. Відтак, за словами начальника управління освіти, науки та молоді ОДА Людмили Плахотної, найбільший резонанс викликала стаття номер сім, в якій йдеться про те, що мовою освітнього процесу у закладах освіти є державна мова. І додала, що у Луцьку є лише одна школа з російськомовними класами.
У нас на Волині немає проблем щодо імплементування цієї статті, тому що у нас є всього одна школа, яка має окремі класи, це п'ята школа у місті Луцьку, яка має окремі класи, де здійснюється навчання російською мовою, але ті класи дуже малочисельні. У профільній школі, тобто в десятому класі, там є п'ять-сім учнів, які переїхали і є переселенцями, можливо, десь з інших територій переїхали. Тому навчання там здійснюється переважно тільки в початковій і частково окремі предмети в базовій ланці.
Голова ОДА наостанок додав, що на Волині сорок вісім шкіл потребують серйозної реконструкції. Тому завдання на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки перш за все добудувати шістнадцять незавершених об'єктів, а вже потім у планах реконструкція восьми шкіл. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.